Так, друг, у нас це поки що все добре, так? Угу. Все поки що все добре. Я тоді поки що ще вийду. Всі ми не будемо такі завжди тут торчати. Може, ми кудись підемо? Куди? Ми йдемо в якусь телевізацію тут. Цивілізацію в тому світі, я не впевнена в тому. Але як ти тут справді того хочеш, то можемо знайти. Йдемо. Я не бачу поки що ніякої цивілізації, але можу ще знайти. Йдемо, ми знайдемо цю цивілізацію тут. Йдемо. І що ми тут робимо? Ну, бачимо, що тут хтось може бути. Наприклад, що? Ну, якісь люди. Люди? Я тут нічого не бачу. І хто може бути з їх із людей, хто може бути? Ау, хтось є тут? Ну, костер і якісь бочки. А? Привіт. Ти хто? Я Муедія, а ти Ельтеро. Ай, чого ти так дивишся, чому ти влюбився? Я не в тому, добре. А з тим ще інші не світ. А як я бачу тебе ще й оча, ще й вуха? Так. Значить, ти будеш ставати оборотнем. Хевитнем. Так. Добре. У мене є план. Не звернути тут правителя. Правителя? А що? Демократизації немає. Дістав і вбиває наших всіх. І він просто хоче нас просто тут всіх вбити, і всіх людей тут просто знищити. І мені це не подобається. Як і тобі, добре? Як ми його звернемо, не буде тебе лізти в ці монстри, і ти ми можемо навіть сюди вибратися, як це можливо. А вже ж це можливо, навіть неможливо вибратися. Ага. Альтего? Та, я не сплю. Я не сплю. І ми можемо справді тут вийти. Іти.
Альтеро. І він тобі скажу, що я тебе точно не люблю. О, що ти він такий малий. Добре, у мене є план. Просто зараз побачиш. Який план? Так бачиш, ти монстр страшний. Страшний монстр нас просто хоче всіх вбити. Тим більше тебе, Альтеро. Угу. Нам його просто звернути, того правителя, і ми будемо повністю вільні в цьому світі. Але ж. А правитель я не знаю, хто може бути, але це не важливо. Добре. Тож, тебе звати Альтеро, так? Ну. Так, Альтеро. А ти. А, точно пам'ятаю. Ти почервонів. Нічого. А, я те ще пам'ятаю. Ти ще стаєш перевертнем, так? Музика каже про те. Та, ти стаєш перевертнем, і тоді не означає, що тебе потрібно пов'язувати вночі, як собаку. Або ти можеш комусь насточити плем'ю, насточити нашу мозга і... Розумієш, що ти нас, а інші де? Зараз на полювання. Зараз мені зараз прийти. О, привіт! Ти хто? Я Макс, а це Чоп. А, привіт, Чоп. Привіт. А, добре, ми сюди ще з другом прийшли. Ну, добре, я приймаю, але як буде, коли буде повнолуння, я тебе просто буду закривати як собаку. Побачу, але мене таке вміщити. Що ти можеш комусь нашкодити. Вони не відкриваються. Ти справді новенький? Ага. Думаю. Але що сказати, Альтеро, ти трохи романтичний. Та, схоже на вовка або на вовку людину. Та, це світ теж. Та, тут може бути монстр, ми можемо захищатися, але нас тепер п'ятеро? Ну так, п'ятеро. А це є зброя. А вже ж є зброя. Добре. Пойми мене тут склад. Тут все просто. Добре, я повністю готова. Не шаритись. Добре. Брела. Добре, тоді чудно. Чекаємо до ночі і будемо охоронятися. Ніч через одну годину або дві. Зомбі! Зомбі!
Орду першу пройшли. А зараз вже буде ще друга орда Альтеро. Яка ще друга орда? Ну така. Бляха. Все там зомбі. А! Будь тут. І де ці зомбі? Вони сюди не прийдуть. А я відчуваю, що вони тут близько. Це моя територія. Ще наша. Ти щось попутав, Альтеро? Вони пішли. Мені здається, що ні. Та всі пішли, не бачу. Значить, повертаємося сюди. Я розумію, Альтеро, що ти якийсь обіжений, але ти навіть такий навіть симпатичний. Симпатичний? Ага, тільки обійняти. Ага. Що ти робиш? О, я тебе справді люблю. Ну, не люблю, просто подобається. Можемо просто бути друзями. Ага. Добре. Це занадто. Я спати.